Вервиця визволення за Україну. Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби діб життя подателю, прийди, вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога Отця Вседержителя, Творця неба, землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння зійшов із небес, і воплотився від Духа Святого із Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, і вдруге прийде зі славою судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця, і в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівнославимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну і Апостольську Церкву, і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і в життя майбутнього віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Святому Духові, що нас просвітив, святій католицькій вірі утвердив, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Розважмо, як Господь благовіщення Пресвятої Богородиці.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Коли Ісус визволить Україну, то Україна справді стане вільною. Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважимо відвідини Святої Єлизавети Божою Матір'ю. Коли Ісус визволить Україну, то Україна справді стане вільною. Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну!
Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну. Ісусе, зціли Україну. Ісусе, спаси Україну. Ісусе, звільни Україну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба. Наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо Різдво Господа нашого Ісуса Христа. Коли Ісус визволить Україну, то Україна стане справді вільною. Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну! Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, зціли Україну! Ісусе, спаси Україну! Ісусе, звільни Україну!
Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважмо стрітення Господнє. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Коли Ісус визволить Україну, то Україна справді стане вільною. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо ті, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Розважимо віднайдення 12-літнього Ісуса у храмі. Коли Ісус визволить Україну, то Україна стане справді вільною. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну, Ісусе, помилуй Україну, Ісусе, зціли Україну, Ісусе, спаси Україну, Ісусе, звільни Україну. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. О наш Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, заведи нас до неба, наверни всіх грішників, спаси вмираючих, освободи бідні душі з чистилища, особливо тих, що найбільше опущені і потребують, Господи, Твого милосердя. Радуйся, Царице Мати милосердя, наше життя, наша насолода, наша надія, радуйся. Ми, бідні, до Тебе, вигнані діти Єви, до Тебе шлемо наші зітхання, наші жалі, наш плач на цій долині. Зверни, приласкава заступнице, свої ласкаві очі на нас, і після цього нашого вигнання приведи блаженний плід лона Твого.
О ласкава, о люба, о солодка Діво Марія. Амінь. О Господи Ісусе, ми просимо пробачення за наші гріхи. Ми з вірою і довірою просимо у Твоє ім'я, щоби Бог Отець послав нам свого Святого Духа, улив наше серце дар проголошення Твого Слова через вервицю визволення. Ми просимо, Ісусе, щоби Твоя сила проявилася у нашому житті, щоб Ти створив чуда і надзвичайні речі через цю молитву могутню віри, яка є нічим іншим, як проголошенням Твого Слова. Амінь. Алілуя. Господи Ісусе, ми хочемо прославляти і дякувати Тобі, що Ти своєю добротою і своїм співчуттям створив цю сильну молитву, щоб приносити чудові плоди зцілення, спасіння і звільнення у нашому житті, у наших сім'ях, у нашій Україні та у житті тих, за кого ми молимося. Дякуємо Тобі, Ісусе, за Твою постійну любов до нас. Небесний Отче, ми любимо Тебе з усією довірою дітей. Ми приходимо до Тебе в цю хвилину і молимося, щоб Святий Дух лився в наші серця. Отче, щоб Дух Святий міг війти в нас. Ми хочемо бути порожніми, тому перед Хрестом Ісуса Христа ми відновлюємо наше повне і безумовне визволення перед Тобою. Ми просимо про прощення наших гріхів, і щоб вони були покладені зараз на зранене тіло Ісуса. Ми відкидаємо всякий смуток, хвилювання, біль і все, що забрало у нас радість від життя. Ми віддаємо наше серце Тобі в ім'я Ісуса Христа. Отче, ми також кладемо на розп'яте тіло Ісуса Христа всю недосконалість нашого тіла, душі і духа, наші хвилювання про Україну, наші фінансові, подружні проблеми, всю нашу злість, непевність, жалі. Господи, ми призиваємо відкупительну силу крові Ісуса Христа. Хай ця кров зійде на нашу Україну, щоби очистити й омити її від усякого нечистого і подати перемогу над ворогом. Ісусе, помилуй Україну! Ісусе, помилуй Україну! Так, Отче, ми хочемо повернути Тобі всі наші бажання, слабкості, нещастя та гріхи, наше серце, тіло, душу і духа, все, ким ми є і що маємо, нашу віру, життя, подружжя, сім'ю, працю, покликання, служіння, нашу державу Україну. Наповни її Твоїм Духом, Господи, наповни всіх нас Твоєю любов'ю, Твоєю силою, Твоїм життям.
Прийди, Святий Духу Божий, на Україну, прийди в ім'я Ісуса, прийди і оживи Слово Боже в нашій державі Україна, яке проголошується через вервицю визволення, і нехай воно принесе в кожне серце благодать для зцілення, спасіння, да подасть перемогу над ворогом, звільнення в ім'я Ісуса Христа Господа нашого. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, повсякчас, і на віки вічні. Амінь.
Низько вклонюся, і знову в молитвах тебе я прошу, я щиро всією душею звертаюся до тебе, кого в своїм серці ношу. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота. О Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Молю, щоб сади наші цвітом буяли, щоб щедрим врожаєм родили поля, щоб діти твої сліз ніколи не знали, а як не змовкав би, щоб спів солов'я. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота. О Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Хай сонце небесне нас пестить промінням, хай повниться водами наші річки, і люди хай просять в тебе спасіння, як в церкву приходять і ставлять свічки. О Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота. О Боже Єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя. Я буду молитва тебе прославляти, пісня прославлять святе ім'я Твоє, Твоє воскресіння із мертвих вітати, і дякувати щиро за те, що ти є, о Боже єдиний, молюся щоднини, пшениця хай полі шумить золота, о Боже єдиний, спаси всю родину, спаси весь народ, спаси наше життя.